Розділ 7. Приготування. У другій половині дня в місті тривала підготовка до облоги. Початкова паніка вже вщухла, замовкли перелякані крики, стих дитячий плач. Багато хто, особливо люди похилого віку і хворі, поспіхом залишали місто, але чимало навколишніх фермерів вважали за краще сховатися за зовнішньою стіною, залишивши свої садиби на призволяще. Такого натовпу на стінах не спостерігалося вже 400 років. Навіть ті, хто не міг битися, юрмилися там з цікавості. Вулицями блукали корови, свині, вівці та кури. Селяни і солдати гнали худобу в місто, щоб не залишати на поживу ворогові і забезпечити їжу на випадок довготривалої облоги. На луках перед замком вже не рясніли шовкові намети, південних купців вигнали геть, дозволивши їм узяти з собою лише харчі в дорогу. Тим часом на пагорбі на південь від міста вже починали концентруватися війська Радшахтена, що виходили з лісу. Першими на видноті з'явилися нездоланні, лицарі в червоних і золотих туніках, вдягнутих поверх воронених кольчуг або пластинчатих лат. Потім до них приєдналися велетні та бойові пси. Проте армія трималася біля узлісся, приховуючи свою чисельність. З появою ворога захисники міста зачинили ворота. Ніхто більше не міг ні увійти, ні вийти, хоча Радшахтен не провів через ліс свої бойові машини. Його воїни поспіхом рубали дерева, щоб збити драбини і побудувати облогові вежі. Лучники й списоносці зайняли місця на стінах, механіки стояли біля катапульт. Король Сільвареста розіслав гінців у сусідні замки, скликаючи підмогу. Воїни були готові до бою, але у вежі посвячених у самому центрі цитаделі приготування ще не завершилися. Навіть кам'яні стіни стогнали від болю, коли чоловіки й жінки віддавали дари своєму лорду. 200 слуг і васалів Сільвареста зібралися там, щоб запропонувати найкраще, що вони мали. Ерін Хайт, королівський служитель, у супроводі двох своїх підмайстрів перевіряв добровольців, шукаючи тих, хто був наділений надлишком сили, розуму, життєстійкості та інших корисних якостей. До тих, хто пропонував дари, висували найвищі вимоги. Тих, хто пройшов відбір, спрямовували до канцлера. Неписьменним селянам він допомагав заповнити договір, що обіцяв в обмін на дари довічне забезпечення і заступництво Сільвареста. Навколо тих, хто бажав віддати дари, юрмилися їхні родичі та друзі, які прийшли підтримати близьких, яким незабаром належало перетворитися на божевільних або калік. На внутрішньому дворі вежі зібралися й ті, хто вже давно віддав дари своєму лорду. У замку жило близько 1500 посвячених. Здатні самостійно пересуватися, бачити і розуміти побачене, прийшли подивитися ритуал посвяти.
Іом добре знала багатьох із них, бо допомагала доглядати за немічними. Зараз тут юрмилася ціла армія, сотні й сотні знедолених. Посеред двору на сірій кам'яній брилі сидів блискучий, наче сонце, величний, як нічне небо в зоряному вінці, король Сільвареста, у повному озброєнні, але з оголеними грудьми. Ті, кому ще належало віддати дари, лежали на низьких тапчанах, чекаючи на Еріна Хайда з його форсиблями і чарами. А серед тих, хто щойно пройшов ритуал, ходив Бінесман, головний королівський цілитель і травник. З обличчя цієї низенької сутулої людини в зеленому балахоні з вічно перемазаними травами і коріннями руками не сходила усмішка. Для кожного з нових посвячених він знаходив добре слово, а коли було потрібно, і цілющу запашну настоянку. Як знавець трав, Бінесман не мав собі рівних. Змішуючи буранчик, гісоп, базилік та інші рослини, він створював зілля, про які ходили легенди. Зілля, що загоювали рани, дарували заспокоєння і зміцнювали мужність перед битвою. Його чекали на стінах, але тут необхідність була більш нагальною. Ритуал посвячення болісний і небезпечний, у деяких випадках міг закінчитися смертю. Здоровенний чолов'яга, який віддав дар м'язової сили, ставав таким слабким, що перші кілька миттєвостей не билося навіть його серце. Гнучкий, як коза юнак, поступившись грацією, впадав у тимчасовий стовпняк, що не давав змоги набрати в легені повітря. З огляду на це все, Бінесман не мав можливості вирушити на стіни, адже король Сільвареста міг користуватися даром лише доти, доки посвячений, який його віддав, залишався живим. Принцеса теж надавала допомогу підготовці до ритуалу, тоді як її хроно безпристрасно спостерігала за тим, що відбувається, стоячи в тіні біля стіни. Зараз Іом схилилася над тапчаном, де лежала Девін, матрона, що опікувалася нею з дитинства. Незважаючи на вечірню прохолоду, ця росла кремезна жінка спітніла, таке велике було нервове напруження. «Девін!» – гучним голосом звернувся до матрони король. «Ти впевнена, що готова на це?» Девін слабко посміхнулася, її напружене від остраху обличчя посвітлішало. «Ми всі готові боротися, кожен на свій лад», – прошепотіла вона, і в голосі її Іом почула непідробну любов, любов до короля Сільвареста. Головний служитель став між Девін і королем, приміряючи свій форсибель. Схожий на залізний прут для таврування, магічний жезл із червонуватого кров'яного металу сягав фута в довжину і дюйма в перетині. На одному кінці форсибля була викована руна. Хайд м'яко притиснув цей кінець до м'ясистої руки Девін. Потім служитель заспівав дзвінким високим голосом. Пісня його була більше схожа на пташиний спів, ніж на звуки, які видає людина. Слова вимовлялися так швидко, що Йом ледь могла їх розрізняти. То було закляття, яке помічники називали «пісня сили». Одне з тих заклять, що в поєднанні з рунами на форсиблях витягували життєві властивості з посвячених.
Символ на цьому форсиблі був зображенням орла, що тримає в дзьобі гігантського павука. Хвилясті лінії, що складали руну, різнилися за товщиною і вигиналися під незвичними, але такими, що здавалися природними кутами. То був символ життєстійкості. Девін завжди вирізнялася здоров'ям. Вона в житті не знала, що таке хвороба. Тепер її життєва сила підтримає короля, можливо, навіть врятує, якщо він отримає в бою небезпечне поранення. Служитель продовжував свою пісню. Несподівано дзвінка пісня змінилася горловим гарчанням, схожим чи то на клекотіння лави, чи то на левовий рик. Кінчик форсибля почав світитися, кров'яний метал розжарився до білого. «Ой!» – закричала Девін. «Боляче! Клянусь силами, боляче!» Жінка відсмикнулась від пекучої руни. Обличчя її спотворило страждання, губи тремтіли, спина вигнулася дугою, відірвавшись від тапчана, струмками стікав піт. Іом натиснула на плечі жінки, вкладаючи її на місце. М'язистий вояка схопив Девін за праву руку, щоб вона не змогла порушити контакт із форсиблем і звести нанівець дію закляття. «Поглянь на мого батька!» – вигукнула Іом, намагаючись відволікти Девін від болю. «Поглянь на свого лорда! Він захистить тебе! Він любить тебе! Він завжди любив тебе, так само, як і ти його! Ти тільки поглянь на нього!» Принцеса кинула на служителя лютий погляд, і той посунувся вбік, щоб не затуляти короля. «Я боюся, раптом і йому боляче», – riдаючи, прошепотіла Девін, але все ж таки повернулася і з любов'ю подивилася на короля. Це було необхідно. Вона повинна була пам'ятати, заради чого зазнає цього страшного болю. Ритуал вимагав, щоб у момент посвяти вона бажала віддати свій дар, бажала понад усе на світі. І найкращим методом допомогти зміцнитися цьому бажанні було дати їй можливість бачити того, кому належала її вірність. Король Сільвареста, міцної статури чоловік років 35, з каштановим волоссям, що спадало на плечі, і акуратно підстриженою кучерявою бородою, сидів на каменюці посеред двору. Зброєносець тримав на поготові шкіряний підкольчужник, що вдягався під обладунки, але король залишався оголеним до пояса, щоб служитель міг прикласти до тіла фурсибль. Канцлер Родерман закликав лорда якнайшвидше вирушити на стіни, щоб надихнути своєю присутністю воїнів, тоді як старий мудрець, гофмейстер Інглоранс, спонукав його залишитися і отримати якомога більше дарів. Сільвареста вважав за краще залишитися. Він подивився в бік Іом, спіймав погляд Девін, яка страждала, і втримав його. Зараз лише це й мало значення. Король відкинув метушливість зброєносця, наполегливість канцлера, навіть саму думку про швидку і неминучу битву. Очі його наповнювалися нескінченною любов'ю, нескінченним сумом. Вони казали Девін, що він знає, наскільки велика її пожертва, і цінує її відповідно. Іом знала, як батькові був ненависний цей обряд, що спустошує людей. Лише необхідність захищати підданих змушувала його приймати дари.
І раптом у Девін щось невловимо змінилося. Мабуть, її жертовне прагнення досягло сили, необхідної для передачі дару. Гарчання служителя змінилося вимогливими криками. Закляття працювало на повну потужність. Розпечений до білого кольору форсибель тремтів і вигинався, немов змія. Девін пронизливо закричала від неймовірного болю. Їй здавалося, ніби на неї тисне якийсь неймовірний вантаж. Щось виходило з неї, змушуючи стискатися, немов вона зменшувалася в розмірах. Повітря наповнилося в'їдливим смородом опаленої плоті. Девін скрючилась, намагаючись податися вбік, але могутній вояка утримував її на місці. Девін відвернулася і стиснула зуби так, що прикусила язик. Кров і слина текли по її підборіддю. В очах цієї доброї жінки принцеса на мить побачила весь біль світу. Потім Девін втратила свідомість. В неї більше не залишилося життєвої сили, щоб чинити опір болю і втомі. Служитель, вузьколиций чоловік із цапаною борідкою, відірвав пульсуючий форсибель від м'яклого тіла і втупився на полум'яніючу руну. Її сяйво відбивалося в його чорних очах. Замить він затягнув урочисту радісну пісню і обома руками підняв жезл над головою. За розпеченим кінчиком тягнувся світловий слід, подібний до того, що залишають падаючі зірки. Служитель придивився до смужки світла, немов оцінюючи її щільність і яскравість, і, наспівуючи під час руху, попрямував до короля, ведучи за собою незгасаючий промінь. Усі завмерли, побоюючись наблизитися до чарівного світла і порушити зв'язок, що встановлювався між лордом і посвяченою. Зупинившись перед королем, служитель вклонився і приклав жезл до його грудей. По мірі того, як спів ставав дедалі м'якшим і вкрадливішим, кров'яний метал кришився, перетворюючись на білястий попіл. Нарешті біле світло згасло, і залишки форсибля розсипалися на порох. Іом з дитинства не приймала дарів і не пам'ятала, які відчуття супроводжують цей ритуал. Однак вона знала, що якщо той, хто віддає дар, відчуває неймовірні страждання, то той, хто приймає, переживає настільки ж сильне задоволення. Обличчя Сільвареста вкрилося потом, очі розширилися і засяяли в майже божевільному радісному збудженні. У кожній рисочці його обличчя читалася неймовірна насолода. Проте король залишився на місці, йому вистачило стриманості й такту нічим більше не висловити своїх почуттів. Бінесман підбіг до Іом. Подих цілителя віддавав анісом. Його вбрання найтемнішого, найглибшого відтінку зеленого кольору було виткане з дивних волокон, схожих на розім'яті корені. Тканина виділяла аромат прянощів і трав, які він тримав у кишенях. Трава була вплетена і в його волосся.
Ніхто не назвав би цього непривабливого чоловіка з товстими і червоними, як яблука, щоками красенем, але, як не дивно, він володів якоюсь сексуальною привабливістю. Щойно він опинився поруч з Іом, вона мимоволі відчула бажання, яке пробуджувалося. Це дратувало, проте принцеса знала, що Бінесман був хранителем землі. Кожен, хто перебував поблизу від чарівника, мимоволі відчував вплив магії родючості. Цілитель опустився на коліна і забрудненими руками намацав пульс на шиї Девін. Виглядав він стурбованим. Щоб йому провалитися, цьому нікчемному служителю, пробурмотів травник собі під ніс, нишпорючи в кишенях свого заляпаного землею балахона. Щось не так? Видихнула Іом, тихенько, щоб ніхто не почув. Хайт скористався скорецькими закляттями, які занадто сильно спустошують людей, у розрахунку на те, що я їх приведу до ладу. Якби не було тут мене, Девін не прожила би й години, і він це чудово знає. Бінесман був доброю, милосердною людиною з тих, хто готовий займатися горобчиком, який випав із гнізда, або доглядати трав'яну змійку, яка потрапила під колеса воза. Зараз його небесно-блакитні очі зі співчуттям дивилися з-під густих бров на Девін. «Ти її врятуєш?» – запитала принцеса. «Можливо, можливо, але маю сумніви, що врятую їх усіх». Він кивнув у бік посвячених, що лежали на тапчанах. Деякі з них, віддавши дари, перебували між життям і смертю. Шкода, що минулого літа король не найняв того служителя з веймонтської школи. Іом погано розбиралася в різних школах служителів. Завдання їх зводилося до того, щоб сприяти передачі дарів за допомогою форсиблів і заклинань, але в цьому мистецтві існувало багато напрямків. Послідовники кожного з них гучно запевняли перевазі власного методу. Майстерність постійно вдосконалювалася, різні школи розробляли нові прийоми, і лише глибокий знавець, знайомий з усіма їхніми досягненнями, міг судити, що краще на сьогоднішній день. Деякі майстри досягли особливих успіхів у передачі лише тих чи інших дарів. Хайт був сильний у роботі із зором і нюхом, дарами, які король вважав дуже важливими для лісового королівства. Але з дарами життєстійкості і особливо метаболізму він вправлявся гірше. До того ж, на відміну від багатьох служителів, Хайт не мав звички витрачати величезні гроші на кров'яний метал, щоб ставити досліди на собаках і конях. Зрештою, Бінесман знайшов у кишені те, що шукав. Діставши свіжий листок камфори, травник розірвав його і кожну половинку поклав під ніздрю Девін. Піт на верхній губі жінки утримував шматки листка на місці. Потім із кишені з'явилися на світ пелюстки лаванди, якесь коричневе насіння і різні трави. Усе це Бінесман прикладав до різних місць. У старого чарівника було всього дві кишені, битком набиті травами, але він не намагався вивертати їх або навіть заглядати туди, не інакше, як знаходив усе потрібне напомацьки за одним лише дотиком.
Іом кинула погляд на інший тапчан. Підмайстер м'ясника, здоровенний хлопець на ім'я Орін, готувався віддати лорду свою м'язову силу. У принцеси затиснуло серце. Можливо, цей сповнений любові, мужності та юнацької енергії хлопчина, віддавши дар, уже ніколи не зможе піднятися з ліжка. Здавалося несправедливим узяти його життя на самому його початку. Проте, зрештою, хлопчині загрожували не більші загрози, ніж їй самій. Якщо Радшахтен покорить Геридон, а король Сільвареста загине, підмайстер отримає свій дар назад. Поступитися даром вдруге неможливо, а тому він зможе повернутися до свого ремесла. Але що в такому разі чекає на Іом? Тортури? Смерть? Ні, цей хлопчина знає, що робить, повторювала собі принцеса. Можливо, його вибір найкращий з усіх можливих. Він здобув високу честь, а його служіння, як посвяченого, можливо, не триватиме й одного дня. Так мало часу, пробурмотів Бінесман, обмазуючи Девін цілющими мазями і підносячи їх до її губ. Жінка важко задихала, кожен подих давався з труднощами, і травник почав допомагати їй, натискаючи на груди. «Не заважайте мені, ось що», – буркнув Бінесман тоном, яким мало хто наважувався б розмовляти з принцесою. «А, ледь не забув, молодий чоловік, он там, йому закортіло з вами поспілкуватися». Іом підняла очі на кам'яні сходи, що вели на південну вежу, де були встановлені метальні машини. Шемуаз, що стояла там, закликаючи, махала Іом рукою. За спиною діви честі стояв вартовий у чорному мундирі. «Немає в мене часу на такі дурниці», – відрізала Іом. «Іди до нього», – наказав батько. Він сидів за 50 футів від доньки, але скористався голосом, а тому слова його лунали так, наче він говорив їй на вухо. «Ти ж знаєш, як давно я хочу об'єднати наші родини». Отже, він з'явився просити її руки, Іом вже дозріла для шлюбу, а гідного нареченого у неї не було. Щоправда, кілька синів дрібних лордів намагалися домогтися її прихильності, але землі їхніх батьків не можна було й порівняти з володіннями дому Сільвареста. Але чи стане принц Габорн освічуватися просто зараз, коли ось-ось вибухне битва? Навряд чи, подумала принцеса. А отже, на мене чекає порожня розмова, втрата дорогоцінного часу. Я занадто зайнята, сказала Іом, надто багато справ. Батько спрямував на неї сумний погляд сірих очей. В цей момент він видавався надзвичайно гарним. Ти втомилася, тобі треба відпочити. Ось і відпочинь зараз. Іди порозмовляй з ним годинку. Принцеса зібралася було сперечатися, але зазирнула батькові у вічі і змовчала. Порозмовляй з ним зараз, прочитала вона в погляді короля. Те, що ти можеш зробити тут, нічого не змінить у майбутній битві.